Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото йді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураю.